Вітання усім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». Український чемпіонат повертається, і сьогодні поговоримо про найцікавіші поєдинки шостого туру. Зоря прийматиме київське «Динамо», Шахтар перед стартом у Лізі чемпіонів зіграє проти Карпат. Ну і Полісся спробує закріпитись вгорі турнірної таблиці. Тому обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал, буде дуже цікаво. Ну а партнери нашого проекту – компанія Favbet, гра розкриває тебе. Один із ключових поєдинків шостого туру УПЛ. Зоря випробує свої єврокубкові амбіції у матчі проти київського «Динамо». Младен Бартулович отримав шанс заявити про себе в статусі головного тренера. Юрій Коваль залишив тренерську роботу, а на хорвата поки чекає випробувальний термін. Це буде третій матч «Зорі» під керівництвом Бартуловича. Попередні два офіційні поєдинки завершувались перемогами: 2-1 проти Славії в кваліфікації Ліги Європи минулого сезону і 2-0 проти Оболоні перед паузою на збірні. Луганці мають амбіції знову бути серед єврокубкових учасників від України. Але поки матчі із прямими конкурентами не вдаються. Зоря вже програла Олександрії та Руху, а перемагала лише команди з другої половини таблиці – Інгулець, Чорноморець та Оболонь. Чи готова Зоря до чогось серйозного? Матч проти «Динамо» дасть відповідь на це запитання. Під кінець трансферного вікна до Зорі повернувся Пилип Будківський.
Дуже приємно повернутися, так, можна сказати, що повертаюся до сім'ї. Так, гарні часи були з командою і немало років разом ми грали, тому, в принципі, зараз це все нове, так. Але є з керівництва, хто залишився, тому приємно було почути, коли подзвонили мені і запросили. Тому Юрій Григорович набрав мені, запропонував приїхати, хотів би працювати разом. Тому, в принципі, ми і так разом багато працювали і старі часи, тому дуже радий повернутися і хочеться допомогти команді всі поставлені задачі, які стоять перед ними, і виконати їх разом, і зробити так, щоб і команда була на виду, і ми займали ті позиції, які ставить перед нами керівництво.
Будківський вже встиг допомогти забити м'ячем у матчі проти Оболоні. Після втрати Гереро забивати тепер буде саме його головний обов'язок. А створювати моменти буде Денис Антюх. Вінгер Зорі на старті чемпіонату має 3 асисти в 5 матчах. Є поки лідером УПЛ за результативними передачами. Також Антюх виконав найбільше кросів серед усіх гравців, найчастіше виконує забігання з м'ячем і є другим за спробами дриблінгу. Результати Зорі у матчах проти «Динамо» є дуже мінливими. Минулого сезону луганці двічі програли, позаминулого двічі перемогли. Як же буде у цій кампанії? «Динамо» – команда, яка зіграла найменше матчів чемпіонату від усіх, лише 3 гри, але в той же час серед усіх українських команд має найбільше поєдинків в сезоні загалом – аж 9. При тому, що зараз лише середина вересня, і це ми ще не враховуємо матчів збірних, українським клубам доводиться звикати до нових реалій. Сезон лідери тепер будуть починати дуже рано, оскільки кваліфікаційних раундів до єврокубків стане ще більше.
У чемпіонаті команда Шовковського поки йде без втрат. Перемоги над Вересом, Карпатами та ЛНЗ. Але якраз в останньому матчі з черкащанами вже відчували, що палива у бака гравців залишилось небагато. Олександр Шовковський активно використовував ротацію складу, однак команда все одно показувала ознаки накопичуваної втоми, про що говорив і сам тренер після матчу з ЛНЗ.
Непростий матч, ми чудово розуміли, яка буде гра. Я відчував це, скажу вам відверто, після матчів кваліфікації Ліги чемпіонів, після матчів плей-офф, після переїздів, логістики, готував своїх хлопців до того, що буде непроста гра, що будемо грати з командою, яка вдало стартувала на початку чемпіонату України, посідала друге місце з 4 матчів, 3 виграла, демонструвала достатньо цікаву гру і налаштовував на непростий поєдинок, що в принципі і відбулося. Хоча при тому, при всьому ми мали можливості для більш вдалого закінчення о фінальній стадії наших атак і більш спокійніше доводити матч до перемоги.
Поки вся увага була відведена до матчів збірної України, «Динамо» в останні дні трансферного вікна дуже непогано підсилилось. Кияни уклали п'ятирічний контракт із Едуардо Гереро з «Зорі». «Динамо» отримало найсильнішого легіонера УПЛ за межами топ-клубів чемпіонату. Панамець вже адаптований до вимог ліги. У 36 матчах чемпіонату України в складі «Зорі» Гереро забив 15 м'ячів та віддав 9 результативних передач. Ванат отримав дуже серйозного конкурента в особі Гереро, але панамець може зіграти не лише як центральний нападник, а й на позиції лівого вінгера. Тож варіативності в атаці у Шовковського стане ще більше.
Підписання контракту з «Динамо» дає приводи для гордощів. Цей перехід було оформлено наприкінці трансферного вікна. «Динамо» дало мені зрозуміти, що я потрібен тут, щоб допомогти досягти поставлених цілей. Тепер я з вами і з нетерпінням чекаю на перший матч. Був інтерес ще до Кубку Америки, але найголовніше, що всі ці чутки стали реальністю, і тепер я тут. Зараз я думаю лише про свою гру та прагну забивати якомога більше м'ячів.
«Динамо» найбільш спрямована на ворота суперників команда. За кількістю ударів в середньому за гру команда Шовковського випереджає усіх. Другим йде Кривбас. Неочікувано було побачити третю Оболонь, яка б'є частіше, ніж чемпіон Шахтар. Окрім ударів, «Динамо» серед лідерів і за ключовими передачами. Щоправда, тут команда Шовковського займає не перше місце, але відстала від Кривбаса зовсім не суттєво. А усі решта команд не дотягнули до показника в 3 передачі в середньому за 90 хвилин. Зоря спробує зіпсувати ідеальні показники «Динамо» на старті цього чемпіонату. Але чи вдасться це зробити команді Бартуловича?
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Чи провів Шахтар роботу над помилками? Гірники перед стартом у новій Лізі чемпіонів зіграють із Карпатами. Чи бути новій сенсації? Жодна інша команда чемпіонату України не викликає стільки обговорень довкола себе на старті сезону, як Шахтар. Чемпіон настільки важко вкочувався у нову кампанію, що навіть новачок «Лівий берег» із першоліговим складом ледь не розжився нічиєю. Дві перемоги і дві поразки після чотирьох матчів УПЛ і аж п'ять пропущених м'ячів. Востаннє таким Шахтар був ще під керівництвом Ван Левена на початку минулого сезону. Однак потім команда набрала хід і набирала очки, нехай і під керівництвом іншого наставника. Єдиним виправданням такому млявому старту гірників може бути спроба вивести команду на пік форми під Лігу чемпіонів і протримати цей пік до зими, адже матчів Єврокубків стало більше і триватимуть вони до кінця січня. Але це поки лише припущення. На ділі маємо дуже непереконливий, повільний і практично безідейний Шахтар у чемпіонаті. Чи проти Карпат команда вже буде іншою? У свій попередній матч чемпіонату Шахтар, на жаль, не зміг дограти. З Кривбасом через повітряні тривоги команди змогли провести лише 50 хвилин матчу. Але для гірників таке затягування гри через тривоги вже не вперше, про що пригадав Тарас Степаненко.
Можу сказати, що у мене досвід є вже догравання матчів, сидіти там 3-4 рази у приміщенні, коли в Дніпрі грали 6 годин ми грали, вже є досвід, коли матч перенесуть. Тому, ну, дуже тяжко, ми розуміємо, що у нас тяжка ситуація в країні і, скажімо так, прифронтові міста, вони, на жаль, завжди під риском. І якщо приймають рішення, що для безпеки краще не догравати, тому, ну, а вже ж, коли ти на емоціях хочеш дограти, вже щоб не, то тим більше ми розуміємо, що у нас буде тяжкий графік, а до Кривого Рогу доволі тяжко добиратись, тут завжди тривоги, але є як є. І, ну, ми, чесно кажучи, трохи розочаровані, тому що ми хотіли, чесно, дограти матч. Там казали, що до 11 комендантська година, можливо було трішки ще потримати, але ми не знаємо, як я так розумію, досі є тривога, тому таке діло.
Цей матч знову підняв суспільне обговорення стосовно того, чи варто грати матчі у Кривому Розі, оскільки є дві позиції. Перша наполягає на тому, що в прифронтових регіонах банально частіше бувають повітряні тривоги, вони довші, більше обстрілів. Але з іншого боку є ті, хто кажуть, що прилітає в різні частини України, в західні області, у центральні, північні.
Тому це не має ніякого значення, вся країна живе у війні. Тож, друзі, яку позицію ви займаєте у цьому питанні, пишіть теж у коментарях. Матчі з Карпатами гірники проведуть у Львові, хоч домашній він саме для команди Пушича. Все через те, що вже наступного тижня «Шахтар» стартує в Лізі чемпіонів, де гірникам дістався дуже непростий календар. Баварія, Борусія, Аталанта, Арсенал, Янг Бойз, ПСВ, Брест і Болонья. Матчем з Болонією команда Пушича стартуватиме на етапі ліги. Дуже вдало ілюструє проблеми гірників на початку сезону статистика лідерів УПЛ за дотиками у чужому штрафному майданчику в середньому за гру. Зазвичай «Шахтар» лідер з величезним запасом, але зараз за цим показником команда Пушича лише четверта, і відставання від «Динамо» просто величезне. Гірникам важко доправляти м'яч до штрафного майданчика суперників. Карпати за цим же показником далеко позаду. Львів'яни набрали всього на один бал менше, ніж «Шахтар», і загалом насолоджуються виступом в елітному дивізіоні. 5 очок у 5 матчах. Цілком задовільний результат Карпат, хоча могло бути навіть краще. Майже усі свої бали команда Лупашка здобула вдома на стадіоні «Україна». Проти «Шахтаря» матч теж відбудеться у Львові, але на гостьовій арені для левів. Турбувати поки може хіба те, що Карпати дуже багато дозволяють своїм суперникам. Львів'яни все ще серед трійки лідерів за допущеними ударами. Як би не феєрив Кемкін, але моментами і його майстерності бракує. Карпати зіграють всього шостий матч чемпіонату, але вже третій проти єврокубкового представника. Кривбас вдалося обіграти, з «Динамо» була поразка. Як буде з «Шахтарем»? Перед паузою на збірні Карпати зіграли в нічию із Ворсклою, але головний тренер залишився незадоволеним, оскільки його команда вела в рахунку.
Стосовно нашої фізичної готовності, я рахую, стосовно нашої психології, ми робимо кроки вперед, але знову ж таки повторюся, що якщо ми входимо в гру і маємо таку перевагу в грі, то це про щось каже, що ми можемо, що хлопці вміють, що вони розуміють, що потрібно робити на футбольному полі, але такі ігри ми не повинні втрачати, ми повинні дотискати, створювати ще моменти. А відбулося так, як відбулося, на жаль.
Будь ласка, ваші запитання. Пане Іван.
Ну, з тих матчів, які ви зіграли, складається враження, що ви команда одного тайму.
Одного там.
Так, ну другий тайм, перший тайм, по першому тайму ви мали закрити гру в першому таймі.
Угу.
У другому таймі ви могли залишитися взагалі без нічого.
Да. Да.
Тому я хотів запитати, що ви будете робити в цю паузу, підтягувати перш за все фізуху? Ну а друге питання, ви сьогодні очко придбали чи два загубили?
Да. Та ну взагалі, в загальному, коли ти набираєш бали, ти отримуєш бали, то То таке риторичне дуже питання. Стосовно фізичного стану, так 100% нам треба покращуватись, і ми будемо над цим працювати, щоб ми не зупинялися, а продовжували тиснути. Коли ми створюємо тиск, коли ми високо пресингуємо, бачимо, що командам дуже важко. Навіть при тому факті не потрібно забувати, що ми команда-дебютант, ми вийшли з першої ліги.
Наскільки львів'янам вдалося підкоригувати фізичний та психологічний стан, подивимось вже у матчі проти Шахтаря. Один із лідерів чемпіонату зустрінеться із непоступливим суперником. У шостому турі Полісся прийматиме Верес. 10 очок після 4 зіграних матчів, 10 забитих м'ячів, лише 2 пропущені, по 4 голи у ворота суперників в останніх двох турах. Суто за показниками таке враження, що Полісся перебуває у топовій формі. І саме для них ця двотижнева пауза була зовсім невчасною, бо команда в накаті. Але чи справді все настільки добре? Останніми суперниками команди Ашура були Оболонь та Чорноморець, які дозволяли робити зі своїм захистом все, що тільки заманеться. Далі в житомирян матч проти значно організованішого суперника. Чи вдасться Поліссю зберегти свою атакувальну легкість та ефективність біля воріт вже у матчі проти Вереса? Аби не випадати з тижневого циклу, Полісся провело товариські матчі з Зорею. З цікавого, житомиряни задіяли велику кількість гравців, які не проходили в основу, і сам матч тривав не 90, а 120 хвилин. Зоря забила першою. Тронтель виконав ідеальний навіс із правого флангу. М'яч знайшов голову Будківського, і той пробив у кут воріт. Далі Жуніньо взяв на себе ініціативу, протиснув захист Полісся та навіть зміг в останній момент пробити. М'яч відскочив до Беніто, який вже встиг його спрямувати в порожні ворота. Полісся відповіло аж під кінець матчу. Житомиряни тримають в секреті прізвище футболіста, який відзначився дуже класним ударом. Гравець на перегляді зробив рахунок 1-2. Можливо, після такого голу шансів залишитись в команді у нього значно побільшало. Полісся поступається Зорі в матчі, який складався з 4 таймів по 30 хвилин і в якому зіграло дуже багато футболістів з обох сторін.
Сьогодні перше треба починати з цілі поєдинку. Тобто це для нас було. Ми вирішили одразу достатньо багато питань. Питання того, щоб дати певне навантаження тим, хто у нас і так зазвичай грає. Питання того, щоб дати ігрову практику тим, хто гравцям першої команди, які отримують менше часу. Ну і безумовно, як ви бачили, велика кількість хлопців, які зараз номінально в Поліссі 2. Так само дати їм трохи контексту того, до якого їм треба прагнути з точки зору супротиву. І сьогодні достатньо багато різної інформації в кожному з цих різних контекстів.
Є дуже приємна інформація так само. Ну, звісно, всі хочуть результату, але для мене, якщо ми розуміємо, що результат буде, не може результату бути завжди, якщо ми будемо програвати в контрольних матчах, то я готовий це робити без сумнівів, якщо ми все ж таки досягаємо тих цілей, які ми хочемо. Тому ви бачили і змішані склади, і сьогодні хотілося всім перемогти, як і завжди, але це не був точно пріоритетом. Ми так само після того, як зібрались після декількох днів вихідних, гравці першої команди отримали суттєве навантаження. У нас був такий мікрозбір, можна сказати. Сьогодні ось був заключний день цього мікрозбору. Зараз ще йдуть в тренажерний зал і готуватись виходити вже на мікроцикл до наступної офіційної гри.
Суперником Полісся буде Верес, який поки має тільки одну перемогу в новому чемпіонаті, та й те проти однієї з найслабших команд на старті – Колоса. В останньому матчі перед паузою рівняни програли лівому берегу в дуже дивному матчі. Верес міг забити новачку УПЛ багато м'ячів, але двічі голи команди Шандрука скасували через офсайд, а пенальті Гайдучик реалізувати не зміг. В підсумку тільки один забитий м'яч, а ось лівий берег показав максимальну ефективність і відповів трьома голами. Не вперше Верес у цьому сезоні підвела саме реалізація моментів та рівень майстерності гравців у завершенні цих епізодів.
Гарно почали другий тайм, на мою думку, на думку тренерського штабу. Питання в пропущеному першому м'ячі, напевно, більше. Цей гол міг статися, тому що це футбол. Ми могли пропустити в першому таймі, коли Георгій помилився. Але наша реакція на пропущений м'яч була десь неправильною, і після стількох створених моментів гольових, і десь ми психологічно, напевно, не витримали, скажімо так, по духу гри, десь ми просіли. Але це не виправдання для нас. Ми в цьому маємо прибавляти однозначно, тому що у нас проблема ця була і з Колосом, коли ми на виїзді грали і отримали перевагу. Ми почали обороняти рахунок замість того, щоб намагатися його розвивати. І це та проблема, яка в нас сьогодні існує. Ми маємо, якщо ми хочемо, знову повторюсь, вирішувати інші задачі, ми маємо ставати ментально сильніше. Сьогодні нас гол трішечки дезорганізував. А це не є добре.
Свою єдину перемогу у чемпіонаті Верес здобув в гостьовому матчі. Проти Полісся рівняни зіграють на виїзді, тож чи вдасться команді Шандрука завдати першої поразки житомирянам у цьому чемпіонаті?
Тож, друзі, прогнозуйте в коментарях результат матчу Шахтар Карпати. Чи зможе Динамо продовжити свою 100% серію у цьому чемпіонаті? Обов'язково пишіть у коментарях. Не забувайте поставити вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал. І нагадаю, що партнер нашого проекту – компанія Favbet. Гра розкриває тебе.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.